Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Значить, дивіться, от ця штучка. Це мені забацав Віталік. Собако, подінься звідси. Не лякай мені курей, блях, бо я не можу відео зняти. Ей, матів як. Коротше, бачите, де знаходиться? Всіх вчив, а сам, а сам не додивився. Спочатку я згадав, чого я не хотів переставляти. Я думав, що мені е, защита буде, виходить, терти оце во, е, в ремінь. Но вона терти не буде. Ну, натяження, ну не знаю, бачите, вони не висять, вібрірують, типа. Ну так, може. Типа. Ця фігня, хтось казав, знизу ставити. Хлопці, не можна ставити ролика ні натяжителя, ні успокоїтеля на ту частину, яка знаходиться в натязі. Мотор крутиться отак, проти часової стрілки. Значить, тягне він на себе нижню частину ремнів, а, пере, а верхню він відпускає від себе. Типа, попускає, розумієте? Це він тягне на себе, а це попускає, типа, толкає вперед. Через те та частина ніколи не провисає, не прогинається. А верхня частина, е, цей, виходить, е, що е, тарабани часом по защиті, да? І натяжне треба ставити там. Як воно буде? Щас. Ні, ну то ви поняли, того що багато в кого такі варіанти. У мене, в мене ще шайбиці є. Воно буде тут во стояти. Тут, там чи тут. Ну, я постараюся вищитати приблизно середину. На середині це все діло я визначу. Побачимо, на яку глибину треба буде втопити цю, цю біліберду. Е, всі підшипнички супер. Віталій мені забацав ту ерунду. Дуже прикольно. Ще. Десь її треба буде заничкарити. Зайшов вам відос там, де я розказував за це. За е, що я буду робити коло трактора і так далі. Всім людям новеньким, як то кажуть, в мене на каналі. Заходьте, попереднє відео дивіться. Дуже багато інформації я подаю, всякої такої, типа, до якої дійшов сам, яку мені другі люди сказали і так далі. Такого ви в інтернеті, ну, не бачив я такого, коротше. От, хтось каже, багато з... розказуєш, мало знімаєш в роботі. В роботі хватає. Ну якщо я того перестану все розказувати, потім будете казати, чого перестав розказувати. Та й таке, от такий тракторець. Знову ж таки, хто, як то кажуть, нові глядачі, це не мототрактор. Те, що в нього ремні, це не мототрактор. Якщо ремні зліва, які починаються отут, отут во буде корзина, диск сцеплення, закінчується отут в тому положенні, тут буде маховик мотора. Так, то ви подумайте, яка це довжина. По-перше, в два рази коротші ремні, по-друге, постоянного натяження, по-третє, коробка вже Оце не коробка, це сама гідрованна з циліндром і з навісним механізмом. Це такої величини, ну може там ще половину додати. Це буде у вас величина коробки мототрактора. А коробка, ото коробка. Ото коробка, я вважаю. Бачите? От, от моя рука. От моя рука. двісті п'ятдесят кілограм та коробка важить. В вашу мототракторну коробку, в кого мототрактор, влазить п'ять літрів масла, максимальний рівень, а сюди влазить п'ятнадцять. Ну, чотирнадцять це така норма. Так що, щоб ви собі знали, що є ще тракторі, і тут ще є ВОМ. Так? Центральний ВОМ. А є ще отут во під кришечкою, він там схований. Оце я туди показую, бачите, отам. Це боковий ВОМ на ремінь, на шківок. Через це ця коробка є універсальна, бо сюди можна вчепити будь-яке навісне. Від мототрактора, від мотоблока і від міні-трактора. Через це це міні-трактор. Шифен триста п'ятдесят чотири теж має таку саму компоновку, такі самі рівні, такий самий мотор, один циліндр, тобто там від його об'єму це не це. Це теж скажете, що це мототрактор чи мотоблок на колесах. Ладно, дивіться, я вже це дуже часто говорю. Ще, до речі, знайшов цей грузик нормальний, гарний, а цей такий тупорилий, некрасивий. Лущиться, коротше, не потріб. То я знайшов такого нормального, то я поміняю людини, там потолкувався. Сусід мій за чотири хати виявилося. Ще купив балончика, освіжити треба трактор. Ну, підготуємо до весни, як то кажуть, щоб він вигляд якийсь мав. Мігалку сам поставив. Взагалі мігалка, хтось мені сказав, не пам'ятаю, до першої міліції, що смішні. Що то я сам мент, по-перше, а по-друге, <laughs> типа, <laughs> яка кому? Жовта мігалка має стояти на всьому спецтранспорті, абсолютно. Від молоковоза до трактора або до ракетовоза якогось, жов... чи до любої сільгосптехніки. Жовтий проблисковий маячок. Він рекомендований, щоб він був, особливо коли виїжджаєш на трасу. Менше з тим. Ну, коротше, поняли, от така штучка, такий план робіт: перекинути ремні і поставити натяжне успокоїтель. Це не натяжитель, тут мені не треба натягувати нічого, воно не тягнуть. Успокоїтель. Бо в добрій нагрузці вони будуть тарабанити вам по защиті. Ну, не подобається мені те, що вони луплять. Тим паче, що чуть підтягувати ця штука буде трошечки. Тобто, навіть і так. А коли ремні добре натягнуті, в них, типу, більший ресурс. Вони і так, це ремням вже майже три роки, так? Вони зовсім не стерлися нічого. Та й таке. Так що, хлопці, таке коротеньке відео, такий план задач. Вже сам результат, певно, покажу, як зніму, побачите, скажете свої думки. А наразі добре, хлопці, будьте всі здорові.